Зі сторони Преображенської заходите ось в арочку. Проходите метрів 50 і по праву сторону буде стояти Лена. Всього тут багато. Костюмчики 250-300 гривень, спортивний варіант, платтячка. Ну, плаття ви вже знаєте, да? Плаття, починаючи від 260 гривень.
Сарафаны.
Сарафанчики, розлітаєчки такі, дивіться. Кому треба, мамі може замовити.
260 гривен. Маме, да, вот на женщин.
Ткань вообще приятна, воно не буде.
Холодок ткань.
Як?
Холодок.
Холодок.
Холодок с бамбуковой ниткой.
Приємна тканина.
Очень такая холодит, не жарко.
Да. Да. 600, 320, ну і А, да, це такі.
320 большие размеры. Большие размеры на полных женщин.
Дивіться, яке воно. Ой, 320 гривень на повних жіночок.
320 гривен. До 64 размера.
320 і такі 370 платічки.
И 370 платьички, да, разного размера.
Тому приходьте або дзвоніть. Всім гарного дня.